Всім привіт! Ви на каналі YANKO Family, мене звати Наталя, і сьогодні ми поговоримо про витрати у Канаді. Ця тема турбує всіх новоприбулих та всіх, хто збирається їхати до Канади. Звісно ж, ця тема турбувала і мене. Тому я вам розповім, скільки наша сім'я щомісяця витрачає у Канаді, скільки потрібно для того, щоб тут вижити та нормально себе тут почувати. Але, будь ласка, спочатку підпишіться на наш канал. Перед цим невеличке роз'яснення. Ми зараз не рахуємо квитки на літак, скільки потрібно заплатити один чи за два, чи за три місяці наперед за житло, не рахуємо меблі, ми рахуємо звичайні щомісячні витрати. Ну що ж, поїхали, зараз буде багато цифр. Левова частка витрат іде на оренду квартири. Ми проживаємо у місті Калгарі, район Сетон, у нас новобудова, two bedrooms, отже є дві спальні, одна living room. І за цю квартиру ми сплачуємо тисячу сімсот канадських доларів щомісяця. Сюди також входить місце у підземному паркінгу та входить водопостачання та опалення. Добавляємо п'ятдесят доларів за світло та дев'яносто за інтернет. Більше жодних комунальних платежів ми не сплачуємо. Як я вже говорила, опалення входить у вартість. До речі, в нашій квартирі завжди жарко, навіть коли ми вимикаємо опалення, говорять, що це через те, що тут дерев'яний каркас у будинку і класні енергозберігаючі матеріали використовуються. І я вам пізніше, трішки пізніше зроблю відеоогляд квартири, тому ви слідкуйте. Мобільний зв'язок на двох осіб обходиться у сто доларів. Далі про витрати на автомобіль. В нашій сім'ї є один автомобіль. У Канаді взагалі дуже важко без автомобіля, тому я залишу вам тут посилання на відео, де ми детально розповідаємо про те, як ми його купували, оформляли, страхували. Кому цікаво, гляньте. На автомобілі чоловік їздить на роботу і назад майже щодня. Робота знаходиться у іншому куточку міста, і бак бензину нам обходиться сімдесят доларів. Цього баку вистачає десь на півтора тижня. Отже, за місяць пальне нам обходиться десь сто п'ятдесят — двісті доларів. Ну, рахуємо двісті. Також додаємо страховку за автомобіль триста п'ятдесят доларів. Далі продукти. Ми не економимо на продуктах, купуємо і м'ясо, і рибу, і овочі, і фрукти. Сюди можемо додати різну побутову хімію, і в середньому це буде десь п'ятсот доларів.
Так, друзі, покажу трішки продуктів вам. А, зараз покажу, що взяли, а потім покажу чек. І так, дивіться, така велика коробка з печивом шістсот тридцять грам. Тут у нас велика коробка з круасанами. А, <laughs> шоколадний кролик у Янчику. Тут е, маленькі соки, тут томати, Сім, скільки? Майже кілограм томатів, сосиски, ось, кола, масло, це м'яско, філе, це за вісім доларів. А, до речі, скільки тут його? Скільки тут його? Кілограм сімдесят шість. Потім у нас є морква, такий великий пакуночок, молоко, велика така пляшка, томатний сік, бачите, дві піци. Потім ще апельсиновий сік, <laughs> мішок картоплі. А тут ще рибка, здається, лосось, да? Лосось у нас це? Да? Да, лосось, велика така рибка, заморожена і капустина. Зараз ми глянемо, що у нас вийшло. Так, ще ось добрали ось таку велику упаковку з водичкою. Так, друзі, поки пакуємося, показую наш чек. Ось дивіться, чек такий. І все разом з податками вийшло на дев'яносто сім дев'яносто два. Ось так.
Також звертаю увагу, що десь раз на місяць ми отримуємо велику кількість безкоштовних продуктів від Фудбанку, і про це у нас є окреме відео. Отже, якщо все додати, то наші витрати складають майже три тисячі канадських доларів. Ця цифра про основні витрати у Канаді. Ми розуміємо, що це той самий мінімум, який потрібен для життя у Канаді, і що менше цієї цифри заробляти тут не варто. Мінімальна зарплата у Канаді становить шістнадцять доларів шістдесят п'ять центів. Також людям дають можливість працювати овертайм, тобто понаднормово, і ця понаднорма оплачується у півтора рази більше. Якщо говорити про додаткові витрати, то щомісяця ми ще витрачаємось на абонемент у спортивному комплексі, на трьох осіб нам виходить сорок п'ять доларів. Також, якщо ми десь їдемо у магазин, щоб купити одяг на трьох осіб, в середньому це виходить десь сто п'ятдесят доларів плюс чи мінус. Звісно ж, витрати на одяг можуть бути різними, абсолютно різними. Це я просто згадую наш останній похід в магазин. <laughs> Ми вже просто знаємо, в які магазини ходити. І там ми купували джинси, світшоти, футболки. Це не про верхній одяг і не про взуття.
А ось, до речі, Winners – це стоковий магазин з брендовими речами. Підемо глянемо, що тут. Так, набрали купу речей. Вдома покажу детальніше. Янусь, тобі сподобались твої новинки, да?
Так, друзі, нам потрібно було трішки обновити гардероб на весну, і зараз покажу вам, що сьогодні купили. В основному все із стокового магазину, із знижками, із магазину Winners. Отже, показую. Ось це у нас джинси для Янчика. Ось такі.
А, так, Buffalo бренд за двадцять два долари взяли. Потім ось таку кепку для Януськи взяли. Ось. До знижки вона коштувала двадцять п'ять, ми взяли за десять. Ось така. Потім це Янчику футболка Філа. Ось. Ми взяли за десять, а до знижки вона коштувала двадцять два п'ятдесят. Потім ось така футболочка Levi's, теж для Янчика. Ми взяли за десять, а до знижки вона коштувала двадцять два. Так, це штани для Ярослава, катон. Ось такі. От, від Dockers. Ми взяли за двадцять п'ять, а до знижки вони коштували сорок п'ять. Потім ось така майка для спорту, теж для Ярослава, за тринадцять, а була до знижки вісімнадцять. Потім мені ось такий комплект для спорту. А, купувала в Декатлоні разом майже за п'ятдесят доларів. І взяли ще ось такі великі, класні банні рушники. Ось. Такі здорові, вони по десять доларів. Ось так.
Далі, якщо ми йдемо в Макдональдс, то знаємо, що це як мінімум тридцять доларів, інша кафешка десь сорок-п'ятдесят. Далі, всі, хто приїздять до Канади, знають, що потрібні меблі, тому що коли ви орендуєте житло на постійній основі, то воно буде оснащене лише кухнею і санвузлом. А меблі майже ми всі купували в IKEA, і вартість цих меблів можна глянути на сайті в IKEA, а наш похід до IKEA можна глянути тут. В нашій сім'ї працює поки що лише Ярослав, тобто мій чоловік, і про свою роботу, про свою зарплату він розповідає ось у цьому відео. Якщо у сім'ї більше працюючих людей, то це буде лише плюс. Якщо я вийду на роботу, то це буде добре. Але на даний момент маємо ось таку фінансову картину, і подобається вона вам чи ні, пишіть у коментарях. Ну що ж, на сьогодні все. Дякую, що додивилися це відео. Ставте вподобайки, коментарі, підписки. Пока!